Львів – це культурна столиця України. Це старі дворики, кав'ярні, театри, площі, бруківка, собори, храми, архітектура і багатостолітня історія. І якщо зупинитися, то ця історія ніби оживає. Особливо це люди, які живуть, працюють, вкладають душу в місто і в цю культуру, створюють майбутнє, зберігаючи минуле старого міста Лева. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Львів увійшов в зону охорони ЮНЕСКО. Цей факт зумовлено тим, що місто Лева – це культурний осередок, де зберігається понад дві тисячі п'ятсот пам'яток архітектури та історії. Тут зосереджено шістдесят музеїв різної тематики та різних епох, тому Львів – найбільше музейне місто України. У Львові знаходиться сто чотири храми від різних релігійних общин. Зараз важкі часи в Україні. Московська імперія прийшла на нашу землю і принесла велику смуту і тисячі смертей для найкращих синів і дочок України. Платон казав, важкі часи народжують сильних людей, а сильні люди створюють хороші часи. Місто Львів завжди було красою України, містом цінностей, сили для багатьох поколінь українців. Прийшов час, щоб місто стало економічним центром, де культурна цінність буде підтверджена економічною міццю, перспективним майбутнім і твердою основою для економіки України, для людей, які заслуговують на краще життя. Потрібні нові проєкти, культурні ініціативи та економічні можливості, щоб збудувати сучасний європейський мегаполіс. Сьогодні ми переживаємо важкі часи. Тривоги, інфляція, невизначеність в сьогоденні, байдужість наших союзників, міграція і ще багато різних життєвих викликів. Але є одне велике але. Скільки наших братів і сестер, які віддали найдорожче в цій боротьбі, хотіли би бути на нашому місці. Українці, які мали свої великі мрії. Анна Елеонора Рузвельт якось сказала: «Великі уми обговорюють ідеї, середні уми обговорюють події, дрібні розуми обговорюють людей. Але майбутнє належить тим, хто вірить в красу своєї мрії».
Мене звати Софія. Я вивчаю економіку. Як молодь, яка бажає змін, розумію, що майбутнє залежить безпосередньо від мене. Як казав Пол Самуельсон, економіка не вивчає гроші чи багатство. Вона вивчає поведінку людей. Наша поведінка показала, що коли є загроза, ми є поколінням борців, воїнів і переможців. Важливо і далі діяти і мріяти, допомагати і захищати, будувати і створювати.
Війна на сході України змусила багато людей переїхати до більш безпечних регіонів, і Львів став одним із головних центрів для вимушених переселенців. Внутрішня міграція має кілька важливих аспектів для економіки Львова. Збільшення кількості людей призводить до зростання попиту на різноманітні товари та послуги, що стимулює розвиток місцевого бізнесу. Львівщина є одним із лідерів релокаційного бізнесу і створення нових бізнес-проєктів. Міграція створює нові робочі місця в різних секторах, таких як торгівля, ай ті, будівництво та сфера послуг. Зростання населення стимулює розвиток інфраструктури, включаючи житло, транспорт та соціальні послуги. Усе це сприяє економічному зростанню Львова. За останні кілька років Львів активно розвивається у сфері житлового будівництва. З'являється багато нових житлових комплексів та інфраструктурних об'єктів. Це пов'язано з зростанням попиту на житло та розвитком міста як культурного та економічного центру. Також інвестиції в будівництво створюють нові робочі місця та сприяють економічному зростанню регіону. За останні два роки вартість житла у Львові значно зросла. Це пов'язано з кількома факторами: підвищенням попиту на житло, зростанням витрат на будівництво та економічною нестабільністю, зокрема через інфляцію та зростання цін на будівельні матеріали. Також варто врахувати, що попит на житло зростав через внутрішню міграцію та інвестиційні проєкти. У Львові будівельна стратегія на майбутнє спрямована на комплексний розвиток міста. Розвиток інфраструктури – це залучення інвестицій у транспортну інфраструктуру, що включає ремонт доріг, будівництво нових транспортних розв'язок та розвиток громадського транспорту. Житлова забудова – це пріоритет на будівництво доступного житла, зокрема соціального та енергоефективного.
Збереження історичної спадщини – це реставрація та реконструкція історичних будівель з урахуванням сучасних стандартів. Це екологічна стійкість, впровадження енергоефективних технологій, зелених зон та систем управління відходами. Ці стратегії мають на меті зробити місто більш комфортним для проживання та сприяти його сталому розвитку. У Львові активно розвиваються індустріальні парки. Зараз працюють три, зокрема «Формація», «Сперов парк Львів» та М десять. Парк «Формація», загальна площа забудови якого сягне ста п'ятдесяти тисяч квадратних метрів, забезпечить роботою майже чотири тисячі осіб. Планується розміщення близько п'ятдесяти підприємств малого і середнього бізнесу, а також до десяти великих компаній. Формація працюватиме за принципом Quadruple Helix, де поєднаються виробники, держава, освіта та громадськість. Тут буде все необхідне для розвитку від виробничих будівель з кран-балками до креативних просторів для стартапів і наукових лабораторій. Усе, щоб бізнеси могли не тільки виробляти продукцію, а й шукати інноваційні рішення та покращувати свої процеси. Також в процесі створення Львів Tech City, майбутній інноваційний парк у Львові. На території колишньої промзони планують розташувати понад сімдесят вісім тисяч квадратних метрів соціальної та технологічної інфраструктури, яка міститиме офіси, коворкінги, креативні простори, а також тренажерні зали, кімнати відпочинку, велосипедні доріжки та сучасне кафе. У Львові до основних видів економічної діяльності належить ай ті-сектор. Львів відомий як один із центрів ай ті-індустрії в Україні. Багато компаній, як міжнародних, так і локальних, мають офіси в цьому місті. Туризм. Львів є важливим туристичним центром з багатою історією та культурною спадщиною, що приваблює численних туристів. Освіта. Львівський національний університет та Львівська політехніка та інші вищі навчальні заклади сприяють розвитку наукових та освітніх послуг. Виробництво. У місті розвинуті харчова та текстильна промисловість, а також машинобудування. Ці галузі сприяють економічному розвитку Львова.
Львів має вигідне географічне розташування, що робить його важливим логістичним центром в Україні, особливо для зв'язків із Європою. Ось кілька основних аспектів. Транспортні шляхи. Львів знаходиться на перехресті важливих міжнародних транспортних кордонів, зокрема між Україною, Польщею та країнами Європейського Союзу. Залізничне сполучення. Львів має добре розвинену залізничну інфраструктуру, що дозволяє ефективно транспортувати вантажі як в межах країни, так і за її межами. Дорожня інфраструктура. Розвинута автомобільна мережа забезпечує швидке сполучення з іншими частинами України та Європи. Завдяки цим факторам Львів має значний потенціал для розвитку логістики. Стратегія Львова – стати важливим логістичним хабом для європейських перевезень. Львів активно розвиває інноваційну екосистему, спрямовану на підтримку стартапів, технологічного підприємництва та наукових досліджень. Ось ключові ініціативи та проєкти, які формують інноваційний ландшафт міста. На базі Національного університету Львівська політехніка створено ес ай ді City, що є найбільшим серед наукових парків в Україні, з загальною площею двадцять сім тисяч метрів квадратних. Пріоритетними напрямками роботи парку є новітні технології, інформаційні технології, телекомунікації та інше. Цей підрозділ працює на стику науки та технології, продукуючи інноваційні рішення та продукти. Окрім того, тут працює понад п'ятдесят фахівців із науковим ступенем з штучного інтелекту, математичного моделювання, комп'ютерних наук, фізики, хімії, біології, біоінформатики, економіки, медицини. Також місто запровадило кілька важливих грантових програм для підтримки компаній у сфері оборонної техніки. Результати цієї підтримки – це серійне виробництво тактичних автомобілів, розробка передових Бе Пе Ел А, систем зв'язку та робототехніки. Львів допомагає перетворити інноваційні ідеї на реальні продукти для оборони нашої держави. Для цього створені спеціальні грантові програми. У дві тисячі двадцять четвертому році Львів підтримав шістдесят дев'ять підприємств на загальну суму більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Ці ініціативи свідчать про активний розвиток інноваційного середовища у Львові, спрямованого на підтримку технологічного підприємництва, наукових досліджень та інтеграцію міста у глобальні інноваційні процеси.
Мережа молодіжних просторів «Твори» заснована у дві тисячі двадцятому році молоддю Львова та Департаментом розвитку Львівської міської ради. Твори – це Urban Camp Львів, це молодіжний центр, це міський молодіжний центр для активної участі молоді в місцевому самоврядуванні, інституційному розвитку молодіжних організацій та розбудові молодспільноти. У просторі діє зона коворкінгу, а також є конференц-зали для створення відкритих подій. Це Львів Open Lab. Це простір інноваційної освіти, що спрямований на популяризацію науки, технологій та STEAM освіти. Простір, що об'єднує в собі зону коворкінгу, лекторій, а також технолабораторію, майстерню, хімічну лабораторію, біотехнологічну лабораторію та на постійній основі діє волонтерський штаб «Айдія». Також це простір для дизайну та медіа PixLab. Перший в Україні простір дизайну та медіа. Тут є різноманітна техніка для навчання та роботи з різного роду медіаконтентом. Окрім цього, простір чудово підійде для подій та презентацій. Це штаб-квартира Львова, як молодіжної столиці Європи дві тисячі двадцять п'ять. Місто і місце, де ти легко зможеш дописати свою історію. Молодіжної столиці Європи. Ключ молодіжної столиці Європи передано вперше українському місту і місту Україні, в якій йде війна. Надаються з цим ключем міжнародне визнання, фінансову підтримку та можливість посилати, посилити голос молоді в місцевому самоврядуванні. Як ви бачите цей титул і що він може, ну, дати?
Ну, це тільки позитиви. Ми говоримо, що це вперше дали місту, яке є воюючою країною.
Угу.
Це є плюс і це розвиток для молоді, це є можливість. Знаєте, перш за все, це підготовка України до Євросоюзу, підготовка міста Львова до Євросоюзу. Це певні такі молодіжні програми, які будуть фінансуватися Європейським Союзом у місті Львові.
Угу.
Це буде від, від, фонди, наприклад, і місто буде виділяти, створювати певні молодіжні простори. І це підготовка, це підготовка України до Європейського Союзу.
А як може співпрацювати університет наш з...
І нас, я вже рахував, більше двадцяти три тисячі студентів університету.
Угу.
Політехів і тридцять тисяч.
Угу.
Дивіться, два великих університети, Львівська політехніка, університет імені Івана Франка, приблизно шістдесят тисяч. Це ми, тому і ми молодіжна столиця, це, знаєте, от притягує то, що не, не може зробити на периферії, робити в менших містечках.
Угу.
Це ми є освітнім хабом, ми є економічним хабом. У нас розвинута стає економіка у місті Львові, стає розвинута логістика, інфраструктура, і це є, це, це додаткові можливості.
Угу.
Це, рахуйте, скільки в межах програми «Молодіжна столиця», скільки це буде заходів створено для молоді.
Це креативна молодь, яка хоче реалізуватися, вона має можливість прийти. Ми з вами говоримо, самі казали, що були молодвіжі.
Угу.
Це молодвіж, це також от, це, це є основа цього.
Угу.
Є. Тобто ви можете прийти. Ви шукаєте можливість, щоб себе реалізувати, ви маєте куди.
Угу.
Інші будуть говорити, не хочете, будете шукати причини, що нема, що держава не творить, місто не творить, але хто хоче, то знайде. Це, а це якраз створення цих можливості є в місті Львові. Це є дуже великий плюс, це перше, яка туристична реклама. Ну,
Сьоме місце за як розквітаюче місто, і третє місто, третє місце як економічно розвинуте місто. Ви як корінний львів'янин і професор-економіст, як ви, ну, як ви це бачите і чи достатньо зроблено, чи справді цей індекс відповідає дійсності?
знаєте, період війни ті індекси на мене не працюють. Ну, легко говорити про місто Львів, коли ми як тилова столиця України зараз.
Угу.
Ну, знаєте, то не боюсь сказати, але в тому рейтингах для мене це мають бути ті міста, такі як Харків, Покровськ, Дніпро, Миколаїв. Завдяки їм ми такі.
Угу.
Тому Львів робить достатньо для того, тих можливостей, що може робити. Звичайно, що хочеться краще. Але завдяки тим містам, які тримають фронт, ми тримаємося. І далі будемо робити. І ми маємо створити ті умови у Львові. І, знаєте, коли там війна двадцять-тридцять кілометрів, коли ми читаємо новини Сум, коли Кривий Ріг прильоти є, то важко так робити, що ми там процвітуємо. Коли в країні війна і журба така велика, і трагедія, і порівнювати міста не хочу, некоректно.
Угу. Угу.
Після війни станемо, будемо відбудовувати, будемо говорити. В даному ми маємо робити ту роботу, яку ми робимо в тилу. Військові воюють, вони хочуть, щоб їхні діти вчилися, ми маємо дати відповідну освіту і розвивати.
Угу.
Ми маємо створити те, що має працювати, має працювати і логістика, інфраструктура, і економіка, звичайно.
Це загалом як про Україну ми всі разом.
Та, ми маємо тут зараз бути, і тут з тої сторони маємо розвиватися, і це приємно.
Угу.
Знаєте, Львів має то робити не для Львова, а для України.
Угу.
Всі робити заходи, і наша область має така бути передова і, і допомагати фронту. Допомагати, і ми це маємо робити, і це ми робимо. Чи можемо краще, можемо, бо, знаєте, ми маємо по максимуму.
Угу.
Багато львів'ян воюють, і цифри були різні, що п'ятдесят тисяч в лавах Збройних сил України, тому, тому розподіл. І ви говорили, що внутрішньо переміщені особи сюди приїхали, багато збільшилося, але маємо ще більше працювати і, і допомагати фронту. Бо якщо фронт не буде допомагати фронту і фронт буде мати проблеми, у нас будуть дуже великі проблеми. Тоді будемо не оцінювати там по рівню як там, щастя, нещастя. Нас зараз в всій країні нещастя. Бо війна. Надіємося, що вона закінчиться і все буде добре.
Перед Львовом відкриваються нові можливості. І від того, як він зуміє використати свій потенціал, залежить його майбутнє. Це місто завжди буде особливим місцем на карті України та Європи, де кожен знайде щось своє. А люди, які живуть тут, залишаються вірними своїй історії, культурі та мріям про краще майбутнє для Львова і України.